Щас у мене землі буде тонна. І каміння буде тонна, диви. Просто бем, стак. Я не думав, що воно так лагати буде. Я в натурі, ну не думав, що воно може так лагати прям. Дивись, скільки скринь нападало з одної, ти на приколі. Давай, погнали, давай підкидуй мене. О! Ух ти, йоманий, йоханий бабай! Диви, що тут відбувається? Це не датапак, це якийсь прикол. Тут зомбі-гіганти, всі запідряд. Я не знаю, що мені робити. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо проходити Майнкрафт, але кожен день з нами буде траплятися повна якась, повний шок. Типа, я щас створив світ, і мені пише: братуха, озоновий шар лопнув, і, і, і якщо ми вийдемо на сонце, а я якраз заспавнився отут на сонці, я почав відразу горіти. Зараз я вам це докажу. О, і все, і халепа. Можна сказати, що в нас якийсь трапився сонячний апокаліпсис, і завершиться він тільки на наступний день. Це мені потрібно за цей день, по-перше, знайти овечок. У мене одне сердечко залишилось, мені вже простіше, напевно, буде щас померти і підібрати оце дерево, яке я нарубав, бо це шок. З одним сердечком щас цілий день бігати, це просто буде повна халепа. В общем-то, і так, з кожним днем у нас є тринадцять якихось явищ. Ух ти йо, тихо, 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 тихо. Так вони горіти все прям починає, чи що? А де я помер? Ага, десь, походу, там. Хорошо. Ну прикинь, тут щас згорить просто листя. Що мені робити? Що мені робити? А де мої речі? У мене речі тупо згоріли, я поняв. Хорош, Саня, let's go! Початок бомба. <laughs> Я не знаю, що мені робити. Ладно, все, я добуваю дерево знову. Я добуваю дерево знову для того, щоб у нас все було максимально-максимально хорошо. Тому що мені, по-перше, треба знайти десь ліжко. По-любому, без ліжка я просто не завершу цей день. Абсолютно ніяк. Поспати я зможу вечором і... І це повна халепа. Так, пемц, нормально. Диви, тупо горить дерево все. Я мало того, що те дерево просрав, так ще й... Так ще щас, якщо я знову помру, це буде просто, це буде просто халепа. В общем, я не договорив, є тринадцять явищ в цьому світі, і кожна з них, можливо, буде якась супер небезпечна, можливо, буде якась лайтова і чилова, яка буде давати мені якусь допомогу, але кожну з них треба якось пережити. Не впевнений я, чи зможу я пережити всі тринадцять днів, але, ну, тому що можуть явища повторюватись, і чи всі зможу я показати, це я сказати точно не можу, але наполовину з них ми точно зможемо глянути. Фух, і в мене тепер дуже цікаве питання. Як мені <laughs> свалити і куди мені треба йти, щоб, по-перше, не підгоріти, а по-друге, щоб дуже-дуже добре жити. Так, в общем-то, ми ставимо верстак, по-любому робимо собі кайло і будемо спускатися в якусь із печер, тому що сьогодні на поверхні буде дуже-дуже складно. Я був би не проти зараз зробити собі кам'яне кайло, надобувати каміння для того, щоб зробити лопату, можливо, навіть не одну, щоб я міг копати землю і за допомогою цієї землі робити собі, типу, такий потолок, стелю, дах, називайте як хочете, і щоб я міг за допомогою цього не горіти. Тому що горіти, якщо чесно, взагалі не кайф. Вона ще й дамаже прям, ну тако добре дамаже. Воно прям дамаже супер сильно. В общем-то, ми можемо щас робити собі невеличкий апгрейд. Разом з цим можемо робити собі сокиру і лопату. Сюди на базу. Такс, озоновий шар у нас пробитий. Ну хто-то придумав, я не знаю, це просто прикол. В общем-то, у нас є кури. І чи є сенс їх убивати, я не знаю. Але є сенс точно вбивати овечок. Тому що треба якось швидко, щоб цей день закінчився, бо, блін, не хочеться.
Є вівці ось зверху. А як мені туди попасти? Розкажіть, будь ласка. <laughs> Я не знаю, як мені туди дойти. Можливо, десь внизу є. Так, тут проходимо. Тут теж проходимо. Ну, ну нагору я не можу ніяк вилізти. Абсолютно. У мене нема шансу. І можливості теж причому. Ну, а тако ходить я можу. Це, в принципі, easy. Але чи прийду я, ну, кудись такою фішкою, чи не прийду, я не знаю. А ну, чекай. Угу, хорошо, хорошо. Блін, ну горіть я взагалі не хочу. Що мені робити? Це якийсь прикол, я не знаю. Ти тупо скований, просто максимально. Ти не можеш нічого зробити. Ладно, коли в тебе є якийсь час для підготовки, ну з нульового дня так починати, мене, ну, реально жорстко валити. Я не знаю. Це абсолютно ніяк не дефається просто. Я не знаю, куди я прийду. Я просто не знаю, куди я прийду. Мені треба якось цей день максимально швидко завершити. Щоб його швидко завершити, треба знайти овечок і постоїть, наприклад, АФК трішки. Ну, овечок то я знайшов, вони зверху. А як то до них добратись? Оце питання дуже-дуже цікаве для мене буде, тому що... Ох йо. Ну, тому що така справа. Щас тако бемц. Хо-хо, навчився. Супер. Я, я просто-напросто не знаю. Я ж її не вб'ю з одного удара. Я, получається, щас прийду до неї, значить. Отако можна ще робити. Окей. Типу, в мене є якийсь певний час для того, щоб дойти хоча б кудись. Так що трішечки під небом можна бігати, під відкритим, але наскільки воно буде мені допомагати, я не... Тихо. Я не знаю. Я, я тупо не знаю, що робити. Скільки зараз годин? Можна якось дізнатись? Я не знаю, я, я, я не розумію, як це робиться. Ну, у мене є ще інша ідея. Я можу зараз спробувати добігти просто-напросто отако під деревами, спробувати добігти до води. Коли я добіжу до води, я зможу плавати і не горіти, скоріш за все. Отако тут, бемц, супер, пройшов. А тут як? Тут хорошо, тут теж хорошо, тут пройшов. Давай до води, братуха. Ох ти йо, ось в нас тут все й підгоріло. Ну, тут мені по-любому тільки пробігати, по-другому просто-напросто ніяк я... Ти гониш? Я й в воді буду вмирати! Хорошо, в мене є чуть-чуть часу. М, ніякого часу в мене немає, я просто в воді навіть горю. Ти прикинь, а де я появився? Де я тоді помер? Це просто з ума зійти можна, я не знаю, диви. Що якщо я пригну під воду прям? Ні, прям під водою я не помираю, хорошо. Це говорить про те, що речі свої я зібрати зможу. Що в мене яблуко звідкись взялось. Отако можна зробити і почилитись. Фух, хорошо. З цим я розібрався, пішли під воду. Мені треба набрати моїх інструментів. Тихо, обережно. Санчелос. Халепа. Халепа повна! Хорошо. Диви. Диви, стою в воді називається. Ні, трошечки підбираю, трошечки підбираю всього. Но землю десь я просрав, я не знаю, де вона. Я тупо її крепко просрав, цю землю. Кстати, вечір, блін, вечір, вечір, вечір. Оце б мені зараз, звісно, дочекатися наступного дня. Я просто не знаю, чи наступний день активується, якщо я, ну, просто його не просплю, а, а получається, дочекаюсь. Бо вночі, скоріш за все, горіть не буду. <laughs> <laughs> Но це не точно. Це просто-напросто ультра не точно. Так, все, дихаємо, дихаємо, все хорошо. Все хорошо, Саня, ти залутав всі свої речі, в тебе все під контролем. Ну як, землянка в тебе є, <laughs> можна ночувати. Я думаю, що буде все супер. Все, закрились, зробили то, що треба, в нас є хата, робимо собі двері і чилимо. Бемц, хорошо, можна чекати. Так, я вночі можу виходити? Я не можу! Що за прикол? Ладно, ще почекаємо трішки. Ну, ніби як, настав другий день. Я все одно горю! Коротше, мені в будь-якому випадку треба ліжко. Або ще трішки почекати. Цілком можливо, що ще просто трішки треба почекати. Бо в мене щас який день показується? Ні, в мене вже день один показується, в мене просто воно не обновилось. Я з ума можу зійти зараз, це капець. Коротше, народ, я вирішив просто перестворити світ для того, щоб все почати спочатку, і, можливо, в мене буде інший прикол. Ага, тут написано, коротше, блок, який я зламаю, або моб, якого я вб'ю, отримаю двойний... Е... Почекай, не поняв. Я, я не отримав нічого. А, воно, коротше, буде дублюватися, або випадати нічого, або випадати багато. Да, я бачу, як тут. Коротше, <laughs> фу-ху, то мені щас взагалі по кайфу все. Почекай, оце вже набагато простіше. Це прикольний, це щас дуже класний е, день, тому що я можу добути дуже багато класних ресурсів. Наприклад, ось до є кури і вівці, і в теорії, в теорії я можу зараз дуже-дуже з кайфом, по-перше, надобувати дуже багато блоків, тому що вони випадають з дуже великим шансом класним. А ще я можу зараз собі зробити в цілому кайло. Ладно, давай зробимо лопату. <laughs> Щас у мене землі буде тонна. І каміння буде тонна, диви. Просто бем, стак. Два, два. Уху. Так, почекай. Робимо, значить, кайло, робимо лопату і сокиру. Бемц. Все, диви, як все простіше набагато стало. У мене щас верстаків буде, бачив скільки? Обалдеть. Ладно. Ні, звук дуже голосний, але курятини в мене просто тонна. Я можу тепер їх хавати постійно. Головне те, щоб якщо я щас убив вівцю, мені випала вовна. Тому що якщо мені вовна випадати не буде, я цей день завершити просто-напросто не зможу. Я зможу його завершити тільки в тому випадку, якщо буде або випадати вовна, вона мені випала, або вже добувати ножиці. В общем-то, що я можу зробити? Я можу зробити собі просто звичайне ліжко. Отако. Мені цього буде достатньо абсолютно. Цього м'яса мені всього буде достатньо. Я готовий добути трішечки вугілля. Тако, чисто, щоб мені з головою вистачило, <laughs> бо я якийсь дюпер, походу. Бо насправді, ну, в такий день Майнкрафт пройти набагато лег... ну, набагато легше. В рази просто. Ти просто бігаєш, ти що надо, знайшов в одному еквіваленті і ти кайфуєш. Все, в тебе все чітко. Але що б я хотів зробити першим ділом? Першим ділом мені треба, ну, можливо, хата мені не сильно потрібна, але от якусь їжу мені по-любому треба зробити. Тому я пропоную прямо зараз зробити одну пічку, тако чисто кайфанути, зламати її. Ну, треба ж користуватися цими приколами, правильно? І я готовий просто взяти і позакидувати сюди дуже-дуже багато їжі, для того, щоб все воно жарилось. І я не парився з приводу їжі більше ніколи. В общем-то, цей процес у мене запустився. Хорошо, наступний процес, який мені потрібно зробити, це, можливо, кілька смолоскипів. Ну, тако, чисто чотири штучки.
Все, з головою буде стак, у мене тут, <laughs> ого, там, там майже три стака, ладно. Щас буде купа, купа, купа хавки, нехай жариться. Що ми повинні зробити ще в якийсь момент? По-перше, мені треба зробити щось по типу даху. Тому що якщо зараз наступе знову ж таки той самий день, де я буду горіти, я не захочу бігати і взагалі виходити з дому в той день. Тому що він, ну, може знову запуститись такий самий день і все. Тому мені треба тут плюс-мінус якийсь дах. Нехай у мене буде просто база, то вже не проблема. То вже не проблема з тією базою, уже її зробити дуже легко і дуже прикольно. В общем-то, що мені потрібно ще? Мені потрібно спуститись в печеру і знайти хоча б трішки заліза. Ну як? Ну да, хоча б хоча б одну руду, мені цього вистачить з головою на все моє подальше виживання. Тому я пропоную зараз спускатися. Мені цей звук дуже не подобається, коли я підбираю блоки. Але зараз у мене місця вже нема в інвентарі, тому я їх підбирати не буду. Хоча від них може щас лагати крепко. Від них уже починає лагати, і треба з ними щось думати. А лави в мене немає. Так, я чую зомбаків, і мені здається, що десь тут плюс-мінус має бути печера, але Майнкрафт просто вже він, ну, йому тяжко, йому дуже тяжко. Але мобів я чую, і мені би якось спуститись до них. Да, ось до вони є, вони є, я докопався, я все ж таки докопався, але воно капець як лагає все. Дивись, скільки там блоків повипадало. Так, я готовий спускатись в цілому, це не є великою проблемою. Зробимо зараз собі якийсь спуск тут хороший. Ну, спочатку підемо їх всіх повиносимо, напевно, да? Чи потім, чи, чи зараз, я не знаю. Ну, я знаю то, що я можу, в принципі, вже робити собі ось такі от сходи. І не паритись абсолютно, бо блоків у мене є з головою, тихо! Так, тут уже орда прям хороша. Ух ти, йо, про це я забувся, про це я забувся. Цей день мені вже теж не подобається. Я сюди хотів прийти чисто для того, щоб мене не лагало. Так, головний атрибут цієї всієї штуки, мені треба залізо, і я можу звідси свалити. Правильно? Правильно. Головне тут купу смолоскипів поставити, якось розвалити цих всіх приколістів. Угу. Мільйон гнилої плоті. Я спочатку не думав, що буде так складно. Я, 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 це, це, це з ума зійти можна. Диви, і нові приходять, та ти взагалі з ума зійшов. Ладно, все. Мені, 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 мені цікаве тільки залізо, я вертаюся щас додому. Все, дякую, в мене його щас багато дуже. Все, я пішов, я пішов звідси і не задовбуйте мене. Все, всім пока. З вами було весело, без вас цікаво. До побачення. Я пошурував додому. Це з ума зійти можна, я заліза тут набрав капець як багато. Я туди вже спускатись не хочу. Я не думав, що, ну, вбивати мобів буде настільки складно. Настільки складно, ну, в тому плані, що воно лагає. Так, у нас на вулиці ще поки що день, правильно? Да, ще поки що прям день-день. Хорошо, що ми можемо придумати далі? М'ясо є вже з головою. Я думаю, і не на один день виживання. Тому ми робимо зараз, значить, собі скриню. Е, ще один раз нам доведеться її дюпнути. Ну, тому що без цього просто нікуди. Отако раз, два, три, чотири. Та й нормально. Тут собі стелю зробимо хорошу, та й бомба. І можна скинути якийсь лут. Я не думав, що воно так лагати буде. Я в натурі, ну, не думав, що воно може так лагати прям. Дивись, яке скринь нападало з одної, ти на приколі. Я, я в шоці. Я в шоці. Так, вугілля теж мені поки не треба. Що в нас по залізу? Залізо в нас добувається. Ми можемо навіть його вже більше не жарити, тому що ми можемо зробити собі залізний блок. Насправді, зараз уже вечеріє. І єдине, що б я хотів ще зробити, Це... Ух ти, йоханий! Це просто зараз зробить собі купу обладунків, у яких в мене вже жесть лагає, все, я, я не можу вже. Я залізо це скидаю просто. Там просто внизу дуже багато предметів, які прогружаються, і серед них, ну, є купа проблем. Так, в общем-то, я роблю собі ще нагрудник, я роблю собі ще капелюха і черевики. Раз, два капелюха, ладно, базара нема, по-любому, easy. Все, обладунки в мене є, я хочу собі ще, значить, кайло, я хочу собі ще сокиру, я хочу собі ще лопату, чому би і ні, і меча якогось. Все, в мене є всі, абсолютно всі інструменти. Супер good. Зараз у нас вечір, і я би дійсно хотів би зараз поспати і вже завершити оцю вакханалію, але я хочу спуститись в печеру для того, щоб завалити ендермена. Я його там бачив, і я дуже сильно хочу його вбити, подивитися на перлини. Бо перлин, ну, щас так багато перлин отримати, це ж кайф. Це кайф, це чесно кайф. Але в мене тут і так дуже багато всяких проблем, проте, так, зомбі-віледжер мені не треба. Ох, йо, там діаманти. Там є діаманти. Так, друже, я тебе не вбиваю, бо це будуть у мене великі проблеми. Мені треба просто дойти до діамантів. Просто-напросто до одного єдиного діаманта. Я його разик зламаю і відразу ляжу спати. Окей? Окей. Чому б ні? Чому б ні? Якщо й мати стільки діамантів, то навіщо потім працювати, правильно? Так, ну тут спригувати. Ні, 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 не ламай, Саня, не ламай. Все, тако їх буду викидувати. Нельзя ламати блоки, Сань. І спускатися теж якось не варік. Ну, можна в воду спригнути сюди. Почекай, там вода теж. Ну, у мене по блокам, у мене по блокам все супер. Тому погнали туди в воду, значить. Так, долітаю, все супер. А тепер просто піднімаємося вгору. Все, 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 все. Ніхто мене не бачив, ніхто мене не трогає. Мені по-любому треба відро лави зробити. У мене є верстак і в мене є залізо. Ми по-любому наберемо ще відро собі лави для того, щоб я міг делітати ці всі предмети. Тому що, ну його в баню, ну лагає з ними. Так, діаманти в нас в цій стороні, хорошо, ми просто вилазимо і не паримось. А потім звідси спригнемо в воду. Так, діаманти, привіт. Дякую. Я готовий взяти всі. Я готовий пригати в воду. Я готовий підніматися до лави. Ось до вона десь є. Лава, привіт. Лаги пока. <laughs> Все, і пошурували додому. В общем, як я буду все робити? Якщо така справа, я просто беру. Ух ти, йоханий. Ні, це просто з ума зійти можна. Так, коротше, в цьому дні першому говорили щось про ем ел джі. Якщо чесно, я би дуже сильно хотів би спробувати, бо написали, що то все щас буде, походу, рандомно. І, чесно кажучи, я не знаю, як на то все реагувати, бо не до кінця зрозуміло, що від мене хоче гра. Прям дуже незрозуміло, тому я просто одягаю собі діамантові речі. Залізні я можу викидати. Також я собі роблю діамантове кайло, роблю собі діамантову сокиру, не парячись, роблю собі діамантову лопату та діамантовий меч. Хоча залізною лопатою я ні разу так і не скористався. Все, це все ми викидуємо, це все мені не потрібно, це теж не потріб, теж, теж, теж і так далі. Погнали, подивимося до води. Щось було сказано із ем ел джі. Ану.
Ні, все з ним нормально, почекай. Насправді не до кінця зрозуміло, що там відбуватись буде. Ну, погнали, наприклад, виліземо на оцю гору. Ух ти йо! Я поняв, що буде відбуватись! Рандомно, коли я буду стрибати, мене буде просто брати і підкидувати вгору. Я хочу ще ще раз це перевірити. Я, я, я дуже хочу це перевірити. Прям максимально супер хочу. І мені дало теж відро води, я поняв, хорошо. Ну я прям, я прям, я, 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 це капець, з ума зійти можна. Я хочу, щоб ще раз мене так запулило, щоб я на ту гору випригнув. Давай, погнали, давай підкидуй мене. О! Блін, воно так якось зненацька голосно, я не знаю, я прям мені аж стрьомно. Ну це прикольна двіжуха, но я би подивився ще на якусь, тому я би дочекався вечора. Так, народ, вечір у нас настав, я в принципі простояв АФК і хочу лягати далі спати. Фух. Так. Візер. Оце мені не подобається. Візери, ну, моби будуть спавнитись рандомно, чи що, чи якісь конкретні. Я просто трішечки не бачу тут. Ага, сьогодні всі моби будуть спавнитись рандомно. Хорошо, погнали, подивимося. Ух ти, йоманий, йоханий бабай! Я не знаю, куди мені йти, погнали печеру. Я, я не хочу заграти візера, взагалі не хочу. Я не знаю, куди дінуться ці моби потім після цього всього. Це просто з ума зійти можна. Я не взяв з собою ліжко. Я не взяв з собою ліжко. Надо його забрати обов'язково. З таким приколом я взагалі не хочу бігати. Там уже візери все бахають. Це просто з ума зійти. Чорнильний мішок, де ти взявся? Я поняв, я. Ух ти, йоханий бабай. Тихо, що? Та в нас тут вакханалія якась, ви на приколі. Диви, візер б'ється з цим приколом. Ти бачив цей? Ти бачив? Ти таке коли-небудь бачив? Диви, дракон б'ється з тим. Та тут з ума зійти на мене, походу, хати вже нема, братва. Гасти, все за... все підряд просто, я не знаю. Цей датапак — це якийсь прикол. Цей датапак — це конкретний прикол, друзі. Якщо ви хочете його скачати, то ви можете його скачати в моєму телеграм-каналі. А мені, походу, зараз від цих візерів просто шок прийде. Добре, що я в діамантовій броні. Я вже нічого не чую. В ця гра супер, супер, ультра якась, якась, я не знаю, голосна. Я не можу нічого зробити. Візера я, походу, не пробиваю. А ну правильно, у мене втома аж три на чотири хвилини. На що я сподівався взагалі, я не знаю. Диви, що тут відбувається? Це не датапак, це якийсь прикол. Тут зомбі-гіганти всі запідряд. Я не знаю, що мені робити. В- големи, оці приколи якісь, я просто нічого не можу зробити. Почекай, мені треба свалити звідси. Я розливаю лаву і я не можу, я не можу, я не можу. Я живий, я живий, але не знаю, чи надовго. У мене все дуже сильно лагає, я не знаю, у мене зараз сімнадцять-вісімнадцять F P S, це можна зійти з розуму насправді. Диви, що тут відбувається просто. Це просто, це просто вакханалія. Я думав, вони будуть, ну, часто спавнитись, але не настільки. Вони просто спавняться моментально. Добре, що я тут лаву розлив, до мене ніхто просто не прийде. Ну як ніхто, <laughs> окрім дракона, який має заспавнитись тут за стіною, напевно, я не знаю. Це просто, це просто шок, я не знаю. Тут якщо мирну складність зараз поставити по приколу чисто. А, ну дракон все одно літать буде. Ну тут все одно лагає, тут, ну, легше не стало, шістнадцять F P S. Якщо поставити легку, то зараз будуть ще й погані моби спавнитись. Коротше, народ, я не знаю, цей світ уже поламаний. Ви ж понімаєте, як тільки я посплю, ну, ці моби нікуди не дінуться, мене все рівно буде лагати. Тому, друзі, всім дякую за перегляд, з тобою був Саня і пока-пока.